На сцені Долинського будинку техніки відбулася прем'єра вистави «Човен». Актори-аматори Народного театру Районного народного дому відтворили невелику частинку життя видатного українця Івана Франка. Режисер театру Тетяна Кабрівська-Закусілова провела своєрідний експеримент. Чи пам'ятають долиняни, що таке театр і як сприйме глядач театр на новий лад?
Театр в Долині насправді має дуже чудову історію, але, на жаль, тільки історію. І зараз настав той час, коли я вірю з молодим поколінням, з молодими акторами, аматорами, які більшість з них вперше вийшли сьогодні на сцену, але їхнє бажання відродити театр переборов всі страхи, які в них були, оскільки бути аматором і грати в театрі насправді це непросто.
Жанр вистави – драма-експеримент. Це доволі новаторськи звучить, проте виправдано. Адже геніальні твори Івана Франка у вигляді текстів із листів, віршів, новел були переведені глядачу у форму, зрозумілу сучасному поколінню.
Це є драма-експеримент. Експеримент, я думаю, насамперед для долинян, експеримент на те, чи вони ще пам'ятають, що таке театр, експеримент на те, чи потрібен їм театр в майбутньому. І, я думаю, взагалі загально експеримент щодо самого матеріалу, оскільки матеріал – це є текст, який написав сам Франко, просто він взятий з листів, з різних віршів, новел. І все це ми зробили справді експеримент на сучасність і постаралися перевести його геніальні твори, зрозуміли, щоб вони були зрозумілі нашому поколінню. Зробити це по-сучасному, по-новому. Дуже багато відіграє в нас музичне оформлення, яке додає такого і моторошно стає нам, і страшно. Оскільки життя Франка, воно не було райдужне. Насправді, хто знає, і трішки ближче, коли я почала вивчати історію і взагалі життя Франка, я зрозуміла, що в нього було насправді дуже складне життя. І тим не менше він писав, і в доробку є більше, ніж 50 томів. Це дуже багато. Це дуже багато за той час, який він прожив.
Роль Івана Франка виконав учитель історії Долинської гімназії номер 1 Віктор Марчак. Для нього Франко – титан праці та велет духу людського.
Він справжній каменяр, він намагається змінити український народ, зробити його більш з'єднаним, більш скріпити його своєю поезією. Але водночас він і не тільки такий незламний борець, але він чуйний чоловік, він закоханий, він вміє кохати і він коханий. Але доля обставин так складається, що все-таки доля багато випробувань на його життя Наклали.
У його виконанні франкове слово набуло нового звучання, хоча роль великого каменяра Віктору Марчуку далася нелегко.
Це прем'єра до 160-річчя від дня народження великого каменяра. Ну і сподіваємося, що долинському глядачу сподобається.
Як воно було увійти в роль великого поета?
Доволі важко, тому що особистість Іван Якович особистість неординарна і доволі важко, багатогранна постать, і дуже важко було війти. Ну, сподіваюся, що вдалося.
Актори-аматори продемонстрували блискучу любов до театру. Зал аплодував стоячи, скандуючи «Браво!».